Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала. Росія прокинулася від потужного вибуху під Іжевськом. Пишуть, що понад сімдесят літаків Зе Ес У відбомбили Ер Еф. У той же час на території Воткінського заводу, одного з ключових підприємств військово-промислового комплексу, пролунав удар, який став видимим навіть за десятки кілометрів. У небо піднявся характерний вогняний гриб, відео якого швидко поширили російські телеграм-канали. Частина джерел писала про ракетний виліт, інші про технічну аварію. Заводське керівництво передало ем ен ес офіційну версію про планові випробування ракетних двигунів, але навіть у російському інформаційному полі ця версія викликала скепсис. Воткінський завод – стратегічний об'єкт, на якому виробляються міжконтинентальні балістичні ракети «Тополь-М» і «Ярс», а також твердопаливні двигуни для інших носіїв. За публічними оцінками, саме тут створюється понад половина стратегічних ракет, що становлять основу ядерного потенціалу Росії. Крім того, підприємство відповідає за виробництво високоточної тактичної зброї. Таким чином, удар по цьому об'єкту має наслідки не лише локального, але й глобального масштабу. За повідомленнями місцевих пабліків, вибух стався у виробничих цехах та на полігоні, де одночасно перебували десятки інженерів і робітників. Ударна хвиля спричинила обвал перекриттів, виникла масштабна пожежа, яка охопила кілька корпусів. Евакуація людей і гасіння вогню тривали кілька годин. Місцеві мешканці повідомляли, що вікна в будинках Ягулів та околиць Іжевська були вибиті вибуховою хвилею. За попередніми оцінками, рахунок загиблих і поранених ішов на сотні. Російська система реагування виявилася непідготовленою. Пожежні та медичні служби приїхали з запізненням. На місці не вистачало обладнання для гасіння пожежі такого масштабу. Внутрішні джерела повідомляли, що частина евакуаційних виходів була заблокована, а система пожежогасіння несправні або не працювала. Це значно збільшило кількість жертв серед персоналу. Офіційна риторика Кремля зводилася до того, щоб зменшити значення події. ЗМІ поширювали повідомлення про незначну аварію та локальне займання. Водночас закриті канали вказували на те, що пошкоджені ключові виробничі лінії, а серед загиблих висококваліфікаційні інженери, без яких неможливо продовження робіт у найближчій перспективі. Серед аналітиків одразу почалися дискусії, чи був це технічний інцидент внаслідок деградації технологічних процесів, чи цілеспрямована атака або диверсія. З огляду на попередні вибухи та інших стратегічних об'єктах обидва варіанти виглядали однаково ймовірними. Вразливість навіть найбільш охоронюваних заводів продемонструвала, що стратегічна інфраструктура Росії не захищена від загроз. Міжнародна реакція була стриманою, але за кулісами дипломатичних переговорів подія розглядалася як серйозний сигнал. Російська ядерна програма втратила частину виробничого потенціалу для НАТО та інших партнерів України. Це стало підтвердженням того, що тривала війна виснажує російські ресурси не лише на фронті, але й в тилу. Для російського військово-промислового комплексу вибуху в Воткінському мав безпосередні наслідки знищення частини цехів та загибелі спеціалістів відкинули виробництво нових міжконтинентальних ракет на кілька років назад.
У найближчому майбутньому це призведе до проблем із поповненням арсеналу стратегічних сил і проведення ремонтів ракет і двигунів у результаті зниження рівня ядерного стримування, що було основою військової доктрини Р Ф. Аналітика: вибух на Воткінському заводі – це критичний удар по російській ядерній інфраструктурі. Навіть якщо не була аварія, вона свідчить про серйозну деградацію технологічних процесів і відсутність контролю та безпекою. Якщо ж подія стала результатом атаки або диверсії, то це новий рівень вразливості Росії, адже йдеться про її серце прямої ядерної програми. У будь-якому випадку Кремль опинився у ситуації, коли доведеться витрачати ресурси на відновлення виробництва замість їхнього використання у війні для України та її партнерів. Це створює сприятливе стратегічне вікно. Темпи російського виробництва ракет сповільняються. Імідж непереможної військової машини зазнав чергового удару. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.